Що в цьому акторському житті для вас найприємніше? Знаєте, залежить де займаєшся цією професією. Я нею займалася більшу частину в країні, де була цензура. Сценарії, які готували, не нагадували тих сценаріїв, які ми в результаті реалізовували. На щастя, в Польщі не було цензури на знімальному майданчику, як, наприклад, у Чехословаччині, але були доноси. Щодня люди писали доноси, що ми там не знімали. Я навчилася імпровізації. Багато текстів у людині з Мармуру, людині з заліза це імпровізовані тексти. Цілі сцени імпровізовані. А в людині з заліза весь мій монолог імпровізований, оскільки Вайда не отримав ані танків, ані мундирів. Ані солдатів на допомогу, а ми ж знімали заворушення на узбережжі. Тож він прийшов до мене і сказав: Ти мусиш усе це розповісти з в'язниці, бо я не можу це зняти. У мене є дим і один танк з картону.